Російська армія продовжує сунути на Донбасі. Деякі військові аналітики прогнозують бої та відхід ЗСУ з кількох великих міст Донеччини. Бої наближаються до міст, в яких досі є цивільні люди, а також діти. За 2,5 роки повномасштабної війни Україна так і не розробила механізм, як вивести дітей з лінії фронту без згоди їхніх батьків. А батьки часто відмовляються, а потім пізно усвідомлюють – треба було виїжджати. То що таке примусова чи обов'язкова евакуація? Чому вона не працює, як мала би? Хто відповідає за безпеку дітей на лінії фронту – батьки чи держава? І чи можна було б вивести дітей навіть без згоди їхніх батьків, щоб уникнути смертей і каліцтв? Про таку складну тему говоримо у цьому відео. Це «Свобода.Ранок». Мене звати Катерина Некреча. Долучайтеся, а в коментарях напишіть, а на вашу думку, чи достатньо робить держава для порятунку українських дітей у прифронтових містах?
Діти, вони ж чують ці звуки війни, а потім буде стресувати все життя.
Нічого, переживемо.
Та переживете, то зрозуміло, ми всі переживемо, але дітей шкода.
Сподіваємося, що все буде добре. Ми тільки на це й сподіваємося. Більше нема на що. Не будемо нікуди виїжджати.
А ми вже виїжджали, але вдома добре. Вдома ми знаємо, не дай Бог щось, ми можемо врятуватися.
Нам діватись нікуди. Куди? Хто тут може виїхати? В кого є такі заощадження, щоб вивезти сім'ю?
Це волонтери вмовляють людей з дітьми їхати з прифронтових міст і чують відмову. Рішення дійсно непросте – покинути все нажите і їхати в нікуди. Більшість посилається на те, що немає грошей, і вони нікому десь там не потрібні. А з іншого боку терезів психоемоційний стан дитини, здоров'я її життя. За даними Генерального прокурора України, за час повномасштабної війни станом на вересень загинуло 575 дітей через бойові дії, більше 1500 поранено. Найбільше постраждалих від війни дітей саме у Донецькій області, а це саме 562 дитини. Вони загинули або були поранені через російське повномасштабне вторгнення. Це дані станом на липень цього року. Але є люди, котрі не хочуть виїжджати попри все, попри постійні обстріли, побут без світла, води, без освіти для дітей. Вони вирішили залишатися у власній оселі до останнього. У тому ж Покровську Донецької області, де вже перестали працювати банки, комунальники, де закриваються магазини і скоро не буде кому приїхати на допомогу взагалі, там зараз залишається 13 тисяч людей, із них 94 дитини. Як відбувається евакуація і у який момент її оголошують? Коли ситуація на фронті біля того чи іншого населеного пункту загострюється або ж обстріли частішають, військові та місцеві військові адміністрації оголошують евакуацію. Людей закликають виїжджати, хто може своїм транспортом або евакуаційними автобусами чи поїздами. Малозахищеним обіцяють тимчасове житло і гуманітарну допомогу в інших безпечніших містах України.
Поліція і місцева влада має адреси та списки людей, яким, ймовірно, потрібна допомога в евакуації. Йдеться про людей з інвалідністю, пенсіонерів та сім'ї з дітьми. Отож, евакуаційні команди особисто попереджають людей, що ситуація на фронті стає складніше. Обхід роблять ледь не щодня, наводять приклади і всі можливі аргументи, аби люди виїжджали, якщо ті вагаються. Поліцейський Павло Дяченко за 2,5 роки повномасштабної війни бачив сотні схожих історій. Людей, котрі встигли виїхати за день чи навіть за кілька годин до того, як у їхній будинок прилетіло. Бачив і гіркі історії, коли люди відмовлялися виїжджати, а потім втрачали своїх дітей, бо російські бомби влучали просто в будинок.
Особисті мої приклади з моєю групою, коли ми працювали по Бахмуту, то коли ти просто, ми ще займалися евакуацією тіл загиблих, коли ти просто, да, несеш в цьому чорному пакеті тіло дитини, і, ну, це просто. І от такими розказами, такими прикладами спілкуємося з людьми, намагаємось, ну, з батьками насамперед, да, намагаємось їх надати їм всю таку інформацію, щоб вони розуміли, що це, ну, не просто так, а що це важка і жорстока війна. Можливо, це все виходить із-за того, що у людей, які перебувають вже в населених пунктах під обстрілами, це вираховується як умовна зона комфорту. І зміна цього людей лякає. Тобто навіть переїзд, перебування, виїзд в інший регіон. Коли евакуюєш людей з населених пунктів, де вони вже тривалий час, ну, давайте умовно так візьмемо, там 3-4 місяці не мали світла, газу, води, елементарних, да, таких, ну, благ, які потрібні всім нам людям. Коли вони без світла, без води, вони звикають, напевне, да, от перебування під обстрілами це стає для них своєрідною зоною комфорту. І зміна цього їх лякає, особливо, напевне, там літніх людей. Але дорослі повинні розуміти, що на них лежить відповідальність за їх власних дітей, саме на них. І в цій ситуації, наражаючи на таку небезпеку, діти, може, в деяких ситуаціях не можуть сказати батькам, що або мені страшно, або я не хочу, ну, хочу там виїхати. Ну, да, от реально був випадок, заїхали до пункту незламності, він був в підвалі, в місті, в підвалі, це була зима. Заходимо, дивимося, сидить дівчинка, ну вже така доросла, і разом з мамою вони прийшли чи то погрітися, чи то зарядити щось. Ну, вони там сиділи, ми підходимо, ну, доброго дня, там, а що ви як, а що ви тут знаходитесь, чому ви не евакуюєтесь, не виїжджаєте? Дівчинка сидить, мовчить, просто мовчить. А мати каже, та ну, начебто все норм, ну, все ж не так страшно, війна там десь ось там, ну, прилітає інколи, ну, інколи розбиває. А ми так повертаємось до дівчинки, а давайте у неї спитаємо, чи подобається їй жити в таких умовах?
Ну і питаємо ж. А вона така мовчить, сидить і очі на мати так тільки підводить. Ну і мати ще каже: ну кажи, кажи, ну без питань, ну що. А вона як давай плакати, а я не хочу тут, мені страшно, війна, то-то, то-то. І в цей час мати така сидить нам каже: виїжджаємо, все зібрано.
Зараз існує два типи евакуації і, відповідно, визначені дві зони, звідки ця евакуація проводиться. Перша зона обов'язкової евакуації з прифронтових територій. Там евакуація триває місяцями. Наприклад, на Донеччині таку евакуацію оголосили ще в 2022 році. І якщо люди з дітьми не хочуть виїжджати, то вони мають підписати відповідний акт про відмову від евакуації. Друга зона залежить від бойової обстановки. Через велику небезпеку наближення армії РФ чи при постійних обстрілах у населених пунктах запроваджують обов'язкову евакуацію дітей при супроводі опікуна чи батьків вже в примусовий спосіб. Цієї осені примусову евакуацію оголосили, наприклад, в населених пунктах Покровської та Краматорської громади на Донеччині. Тут же батьки не мають можливості від такої евакуації відмовитися в теорії. А на практиці сьогодні у Покровську, де примусову евакуацію оголосили в кінці серпня, і досі лишається більше сотні дітей. Від Покровська до лінії фронту вже менше 10 кілометрів. Деякі батьки все ж відмовляються виїжджати. А права забрати дітей у батьків ті ж білі янголи, наприклад, не мають, принаймні поки що. Деякі батьки навіть переховують дітей від цих евакуаційних груп. Одну таку сім'ю поліцейський загон шукав, опитуючи десятки сусідів, але безрезультатно.
А що вона, ребятенка, говорять, прячет?
А що вона дитинку, кажуть, ховає? Ой, це, звісно, тут взагалі дітям робити нема чого.
Да уже спрашивали.
Та вже запитували.
Не бачили?
У мене така навіть гуманітарку не отримувала.
Може, за неї хтось отримував?
У мене прізвища такого немає.
Что видели Иру с сумкой.
Казали, що бачили Іру з сумками. Отака інформація була.
Поліцейські опитали близько двох десятків сусідів, продавців з магазинів, знайомих. Однак знайти сліди жінки з дитиною ми так і не змогли.
У таких випадках, по суті, влада покладає відповідальність за безпеку дітей на батьків. Без дорослих за законом дітей вивезти не можуть. В Україні зараз не відпрацьований механізм, щоб вилучити дітей у батьків через вимогу евакуюватися. Звісно, через рішення суду можна позбавити батьківських прав, але для цього потрібно рішення суду. І тут є етичні і юридичні ризики. Як же в такому випадку врятувати дітей? Я поставила це питання кільком чиновникам. Запитала і в уповноваженого з прав людини в Донецькій та Луганській областях. Проте на запитання, які повноваження мають бути у держави, щоб рятувати дітей, він відповіді не дає, а наполягає на тому, що безпека цих дітей – це відповідальність батьків.
Які конкретно зміни потрібні в законодавстві для того, щоб примусова евакуація необхідна, вона дійсно могла здійснюватися в 100% такому режимі, обсязі, для того, щоб не доводилося витрачати час на вмовляння, втрачати цей дорогоцінний час і, по суті, нехтувати безпекою і людей, які займаються евакуацією, і цивільного населення?
У нас з одного боку безпека людей, ви правильно сказали, які займаються евакуацією цивільного населення і безпека дітей. З іншого боку, безпідставно ми не можемо розлучити сім'ї дітей від батьків. Тому в першу чергу це відповідальність самих батьків. Органи влади в першу чергу забезпечують саме переконання батьків про необхідність евакуації, забезпечують всі умови, необхідні для евакуації.
А от правозахисник Володимир Яворський з представником Офісу уповноваженого з прав людини не погоджується. Він, наприклад, вважає, що відповідальність за дітей в країні, яка у війні, держава теж має нести. Залишати долі дітей лише на розсуд батьків означає, цитую, умивати руки. Давайте послухаємо аргументи правозахисника.
Відповідно до міжнародних стандартів, це відповідальність держави. І також. Тому тут однозначно дитина, якщо їй загрожує, якщо ви подивитесь навіть наш сімейний кодекс, то він чітко каже, що держава повинна втручатися в усі ситуації, де є загроза життю або здоров'ю дитини. І питання в тому, що є відповідні служби навіть, які органи опіки і піклування місцеві, які повинні бути за допомогою поліції, вони повинні втручатись. Більше того, вони можуть приймати тимчасові рішення про вилучення дитини і, відповідно, потім в судовому процесі вирішувати цю ситуацію. Але, знову ж, у нас проблема в тому, що ці органи місцеві, я б їх не робив винними, тому що виходить, що у нас орган опіки і піклування, от він має забрати дитину, а куди він її має передати? Ось оцей далі ланцюжок дій, він не відпрацьований, а фактично вони мають право тільки вилучити цю дитину і комусь тимчасово передати, і далі процедура має працювати, яка відпрацьована міністерством. А міністерство, на жаль, цю систему не відпрацювало до сьогоднішнього дня. Ну, насправді там є це Міністерство соціальної політики і Мінінтеграції. Тобто вони обоє, у них є, вони мали би тут разом випрацювати цей механізм. І тому що там є соціальні установи, вони під одним міністерством, а коли мова йде про батьків, то вони, ну і питання евакуації загалом стоїть під іншим міністерством. Тому це є загалом під двома міністерствами, але тут ще й третє міністерство, є Міністерство внутрішніх справ. Тому що Теж потрібно мати поліцейський, він має чітко розуміти, які він має повноваження застосовувати, на підставі якого рішення. Тому тут є однозначно відповідь, що держава несе так відповідальність, вона не може повністю покладати відповідальність на дітей, на батьків в цій ситуації. Більше того, ми вже постраждали за цього, тому що дуже багато дітей залишилися в результаті неевакуйованими, і вони зараз на окупованих територіях або в таборах Російської Федерації. І ми зараз всім розказуємо, що Росія їх депортувала, хоча доля вини там української влади, очевидно, є. І після війни просто ця вся інформація буде повністю вже оприлюднена, тому що це ми зараз просто особливо не критикуємо правозахисники дії державної влади, але, очевидно, це є проблема державного рівня. І, очевидно, люди, які несуть політичну відповідальність, за цим абсолютно не справляються.
Правозахисник Яворський згадує про Міністерство з питань реінтеграції окупованих територій, яке в Україні відповідає за евакуацію людей з прифронтових міст. Донедавна його очолювала міністерка Ірина Верещук, яка тепер перейшла на роботу в офіс президента Зеленського, хоч і продовжить займатися, як вона сама сказала, дітьми-переселенцями, гуманітарними питаннями. До пані Верещук з проханням про інтерв'ю ми зверталися протягом останніх 3 місяців, у тому числі з офіційними запитами. І термін на відповідь, на яку за законом відводиться 30 днів, вже давно сплив. Проте досі відповіді ми не отримали. Чи варто щось міняти в законодавстві, щоб влада мала повноваження таки вивести із зони бойових дій дітей, навіть якщо на це немає згоди від їхніх батьків? Із цими запитаннями ми також звернулися до народного депутата з профільного комітету Верховної Ради з питань прав людини, деокупації та реінтеграції. Максим Ткаченко, депутат від «Слуг народу», погоджується, що держава має діяти рішучіше, аби врятувати таких дітей. Каже, що готовий підтримати зміни до законодавства, які б допомогли цьому. Проте ініціатором цих змін поки не став. До речі, депутат був щиро здивований тим, як багато дітей лишається так близько до зони бойових дій. Він каже, цим має займатися виконавча гілка влади, тобто міністерства.
Діти – це пріоритет номер один цієї евакуації. Я хоча і взяв на себе там, да, скажімо так, відповідальність якось прокоментувати це питання, да, але все-таки це зобов'язання, безумовно, виконавчої гілки влади, цим повинні займатися відповідні міністерства. Наскільки я розумію, з того, що я знаю, що це в першу чергу, ну, Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. На мою думку, по багатьох питаннях інформаційна політика у нас недостатня. Ну, ви знаєте, моя особиста думка, мені здається, що так. Що так, ми повинні ну, зобов'язати евакуацію дітей в будь-якому випадку. Ну, Я думаю, що так. Якщо немає такої законодавчої ініціативи ніякої, це ніде не прописано, то, скоріш за все, це потрібно змінити.
Про те, що держава має брати на себе більше відповідальності, заявляє Арман Акопян. Він керує відділом прав дітей в умовах воєнного стану в секретаріаті Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Він перший чиновник, який в розмові зі мною впевнено покладає відповідальність за безпеку дітей, у тому числі на державу, а не лише на батьків. Він каже, що часто буває у відрядженнях в зоні бойових дій і бачить, скільки дітей продовжують жити у наближених до фронту населених пунктах. Акопян навіть каже, що в уряді вже напрацьовують законодавчі зміни, щоб ці процеси змінити, але деталей, у чому полягають ці зміни, він не називає.
Я розумію, що державні органи роблять від себе все залежне, але цього виходить недостатньо. Ми маємо бути більш включеними в усі ці процеси стосовно евакуації і примусової евакуації в тому числі, тому що дітей в прифронтових регіонах, ну, в регіонах, де оголошена примусова евакуація, точно не має бути. Тому, мені здається, десь ми в якійсь частині ми недоопрацьовуємо. Кожен день в новинах кажуть, там вже просування на там таку-то кількість кілометрів, таку-то кількість сотень метрів. Тобто кожен день в них, на жаль, темпи просування вони такі, що держава не встигає швидко відреагувати і всіх вивести.
Якби примусова евакуація в цих населених пунктах, там в Покровську, була оголошена, наприклад, раніше, це би дозволило ефективніше державі спрацювати? А чому тоді цього не відбулося?
Так, вже була більша кількість людей, вже була більша кількість людей евакуйована. Мені, як людині не військовій, як людині, яка відповідає за захист прав дітей, мені б хотілося вивести навіть всіх дітей, які знаходяться просто в прифронтових містах. Я б хотів би цього зробити, тому що ті діти, які живуть там, вони не приймають рішення жити там. Зараз напрацьовується ряд законодавчих змін. Вони в робочому режимі, Міністерство внутрішніх справ залучено. Ну, типу, воно ще в процесі погодження між міністерствами, різними відомствами і так далі. Але вони готуються. І моя особиста позиція теж, я вважаю, що має бути трошки жорсткіші методи саме в зонах, де проводиться примусова евакуація. В зонах, де обов'язкова евакуація, примусовий спосіб мається на увазі. Я теж прихильник більш жорстких мір, бо діти не мають проживати на тих територіях. Але ми демократична країна, ми маємо розуміти, що ми даємо шанс людям виїхати. Держава опрацьовує з самого початку виникнення загрози, там військових дій, там, чи, не дай Боже, окупації і так далі. З самої загрози держава вже включається, починає працювати, проводить оповіщення, дає різні опції людям, куди виїхати, що їх там чекає, які фонди по часу і так далі, і так далі. Але, ну, на жаль, не всі люди приймають такі умови.
Отже, ми з вами почули, що чиновники готують зміни до законодавства, які будуть стосуватися евакуації. І зараз вони, мовляв, узгоджуються між різними відповідальними міністерствами, у тому числі з Міністерством внутрішніх справ. Про те, що щось готується у цьому напрямку, мені сказав і Дмитро Михальов, представник уповноваженого з прав людини в Донецькій та Луганській областях, але поки без жодних деталей. Правозахисник Володимир Яворський каже, дуже важливо чітко прописати усі юридичні процедури, яка зона вважається небезпечною для життя, у яких випадках органи опіки мають право вилучати дітей у батьків. І головне, що далі робити з цими дітьми, куди їх вивозити, чи є для цього підготовлені місця, коли і за яких умов батьки їх можуть забрати. Дати відповіді на ці питання держава не готова, так вважає правозахисник. Тому, на його думку, держава з цим і зволікає. Цей випуск вийшов з відкритим фіналом, адже ми все ще чекаємо можливості поставити наші запитання чиновникам, які відповідають за евакуацію і готові розповісти, що будуть змінювати, аби врятувати якомога більше українських дітей. У тому числі ми чекаємо відповіді на наші офіційні запити і відповіді на запрошення до інтерв'ю представників Міністерства з питань реінтеграції та, власне, саму пані Ірину Верещук. Це «Свобода.Ранок». Мене звати Катерина Некреча. Я і вся наша команда бажаю вам спокійного дня і до зустрічі в наступних відео.